Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти така моя приправа, моя особиста баночка. О, пустенька, сухенька. Тому що тут в приправах дуже багато оцих, ну, по типу штучні, не знаю, мені не подобається. Беру тут базилік, базилія і висипаю. Хоп. Таким чином висипаємо так, базилік, орігано. Зараз покажу і потім. Трошечки чеснику, чесник, трошечки кольондра. Кольондра — це перемеляний коріандр, паприка остра, трошечки, трошечки паприка солона, солодка. І є ще така приправа. Це все перемішую. Зараз покажу. Оце все перемішую, перебовтую. Тобто фактично суміш всіх приправ. Називаю свою приправку. Все, перемішали. Я ще додаю трошечки пів чайної ложки солі для того, щоб вони грудочками такими не утворювали. От і моя приправа. Бачите, все разом. Я собі раз ложечку досипала, іменно такі смаки мені підходять. Все. Прошу, кому потрібно, користуйтеся. Всім дякую.